Далі тут швиденько пробіжуся, бо це максимально логічна буде зараз інформація. Я думаю, що я нікому не відкрию Америку, але тим не менш. Ожиріння безпосередньо впливає на всі органи Ш К Т, так? Бо шлунок і, в принципі, шлунково-кишкова система тісно напряму пов'язані з харчуванням. І наслідком ожиріння є ризик захворювання, наприклад, жовчного міхура, а саме утворення таких немалих собі камінчиків, а може і малих, які викликають вже запалення у жовчному міхурі або м, перекриють його протоки. І ще один наслідок ожиріння – це неалкогольна жирова хвороба печінки, тобто накопичення жирових клітин у печінці та вже обростання а, жиром навкруги печінки, так, абдомінальне, як ми з вами говорили. І якщо вас не вразила історія про печінку та жовчний міхур, то як вам такий списочок? Також ожиріння є фактором ризику захворювань на гастроезофагеальну рефлюксну хворобу. Тобто, простими словами, якщо просто, то це печія. Якщо це правдиво, то це дуже боляче і дискомфортно. Далі, ожиріння викликає ерозивний езофагіт, а, і навіть може викликати рак шлунка. Ну що, вже звучить страшніше? Тому, думаю, все ж таки варто переглянути своє харчування. Окей, далі ми з вами поговоримо ще про одну із найважливіших систем, завдяки якій ми, в принципі, живемо. Так? Це серцево-судинна система і, в принципі, до яких хвороб може призвести неправильне харчування. Отож, ожиріння та хвороби серцево-судинної системи мають дуже-дуже такий, знаєте, тісний взаємозв'язок. І це є однією з найбільш поширених і серйозних проблем сучасного суспільства. І лікарі та вчені, вони визначають насправді кілька механізмів, які пояснюють цей зв'язок. По-перше, дивіться, збільшується обсяг кровоносних судин. Тобто, пам'ятаєте, так, ми з вами говорили раніше, що а, ожиріння у нас буває вісцеральне, так, і буває воно парієтальне. Так от, саме вісцеральне ожиріння, воно так окутує внутрішні органи у шубу, пам'ятаєте? А, ну і, звісно, в тому числі серце і великі судини. І це може призвести до збільшення робочого навантаження на ваше серце, оскільки а, йому, серцю, так, доводиться працювати більше для того, щоб забезпечити достатню кількість крові для нашого з вами організму.
Далі, по-друге, під час ожиріння відбуваються зміни у метаболізмі саме жирових клітин. Тобто жирові клітини, особливо ті, що знаходяться в області черевної порожнини, тобто той самий вісцеральний жир, так, вони активно виробляють різні біологічно активні речовини, такі як цитокіни та адипокіни. І це речовини, які можуть сприяти запаленню та іншим процесам, які можуть призвести вже до пошкодження судин та збільшення ризику серцевих захворювань. По-третє, при ожирінні підвищується рівень кров'яного тиску, тобто ожиріння і гіпертонія часто пов'язані між собою, оскільки збільшена маса тіла може призводити до ем, збільшення так, кількості крові, що циркулює в організмі, тобто збільшується навантаження. І це, в свою чергу, вже підвищує тиск на стінки артерій, сприяючи розвитку гіпертонії. І крім того, ожиріння часто супроводжується і іншими факторами ризику. Ну, наприклад, такі, як ми з вами проговорили, інсулінорезистентність, так, дисліпідемія та запалення, що також можуть впливати на артеріальний тиск. Далі, щодо дихальної системи. Тут також не все гладенько. Людей з ожирінням часто супроводжує таке захворювання, як обструктивне апное сну. Ого, <laughs> скажете ви, а це ще що таке? А, якщо по-простому, то це зупинка дихання під час сну. Апное сну є найважливішою респіраторною проблемою, пов'язаною саме з ожирінням і діабетом. І кілька досліджень підтверджують, що ожиріння є основним фактором ризику розвитку обструктивного апное сну. І також будь-яка респіраторна інфекція, ну, наприклад, там грип, ковід і таке інше, у людей з ожирінням має тенденцію до ускладнення. І хочу ще сказати про ще одну важливу систему, без якої нам, ну, мабуть, важко дуже було прожити. Це кістково-м'язова система. Вона також під впливом ожиріння. Тобто наш опорно-руховий апарат. І тут також сюрприз-сюрприз! Ожиріння і хвороби опорно-рухового апарату мають тісний взаємозв'язок, оскільки зайва вага може впливати на кістки, на суглоби, на м'язи і, звісно, призводити вже до різних проблем. І тут є кілька ключових механізмів, які дійсно пояснюють, які проблеми, який це взаємозв'язок. Тобто це збільшення навантаження на суглоби, надлишкова маса тіла при ожирінні, Стовідсотково просто створює додаткове навантаження на суглоби, зокрема на колінні, тазово-крижовий суглоб, так, хребет. І це може викликати або поглиблювати, так, деформації і інші захворювання суглобів. І саме тому ми часто можемо чути, що людям із зайвою вагою дійсно важко підійматися по сходах, наприклад, так, сісти, встати, з'являються різні грижі, ну і таке інше. Далі, звичайно ж, ми тут не можемо не згадати про запалення саме суглобів. Чому? Бо жирова тканина, особлива у ділянці черевної порожнини, так, вона виробляє, як ми з вами казали, біологічно активні речовини, які можуть сприяти запаленню в організмі. І це запалення може впливати вже саме і на суглоби у тому числі, призводячи вже до розвитку запальних захворювань, таких як ревматоїдний артрит, так, та реактивний артрит. Ну, ви бачили такі ось картинки, де там такі пальчики скручені. А зміни в механізмі руху також проблема, бо зайва вага може викликати зміни і там, такі як а, неправильна постава, так, а, неправильний розподіл навантаження на суглоби. І це може вже призвести до надмірного тертя суглобів, так, та інших елементів опорно-рухової системи. І, звісно, буде порушення балансу маси тіла, і надмірна вага може вже призвести до втрати саме рівноваги маси тіла, що може бути особливо проблематичним при виконанні, наприклад, різних фізичних вправ, рухів. І це може збільшувати ризик травм та посилювати навантаження на суглоби. Саме тому а, повні люди, вони із небажанням займаються фізичними вправами, і, звичайно ж, ожиріння також може впливати і на м'язовий тонус та, в принципі, силу. І є ще одна хвороба кісткової системи, що ну прям тісно-тісно пов'язана з харчуванням. Це подагра. Це захворювання, яке виникає внаслідок відкладення кристалів сечової кислоти у суглобах. І зазвичай, а, ви бачили таку кісточку, так, на пальцях стоп, у бабусь таке часто буває. І от харчування тут грає значущу роль саме у цій хворобі. Високий вміст пуринів в їжі, так, які перетворюються в сечову кислоту в організмі, тобто це продукти такі, як там червоне м'ясо, особливо великі порції, морепродукти, деякі види риб, брюссельська капуста, звісно, алкоголь, особливо пиво, вони мають високий вміст пуринів і безпосередньо впливають вже на розвиток цієї хвороби. І ця хвороба дуже-дуже часто вражає саме людей з ожирінням. Чому?
Бо багато їдять, отож багато білку, і такі продукти, звісно, мають бути у них обмежені у раціоні. І пацієнтам тут рекомендується консультуватися вже з нутриціологом саме для розробки індивідуальної дієти або з дієтологом, так, щоб враховувати їхні індивідуальні потреби і обмеження. Або, ну, тут вже треба буде стати самому нутриціологом і розбиратися з цією проблемою за допомогою грамотної корекції свого власного раціону. Ну, наразі це можливо. Ой, і мало не забула, не можу тут не звернутися до дівчат, що люблять сидіти на дієтах типу огірок і варена курятинка, та до спортсменів, які сплять і бачать курогрудинку і гречку. Дорогі мої, будьте обережні. Білкову дієту можна тримати максимум два місяці, бо далі може вже розвинутися подагра. Тому що цю хворобу також вважають і хворобою спортсменів, не тільки бабусь. Отож, складати собі раціон треба не тільки за калоріями, а за грамотним розрахунком білків, жирів і вуглеводів, що потрібні індивідуально саме вам. Ну що, ми наближаємося вже до фіналу, і ще одна система, про котру не можу не сказати, і дійсно вона під впливом неправильного харчування та ожиріння, а це сечова система, а саме нирки. Хронічна хвороба нирок і ожиріння дуже пов'язані саме з багатьма іншими захворюваннями, які, як відомо, спричиняють порушення функції нирок, включаючи гіпертонію, цукровий діабет, метаболічний синдром. І високий індекс маси тіла є одним із найсильніших факторів ризику хронічної хвороби нирок. І ожиріння та збільшення ваги у дорослому віці, вони пов'язані саме з підвищеним ризиком утворення каменів у нирках. До речі, можу навести живий приклад. Моя подружка, яка має насправді незначну зайву вагу, а, але декілька років тому видалила жовчний саме через камені. І ось цього місяця у неї заплановане видалення каменів з нирок. А це ой, як неприємно. До речі, ще про жінок можу сказати, що у жінок надмірна вага та ожиріння є також важливими факторами ризику ем, нетримання сечі. Це дуже неприємно. А ще ожиріння має вплив, звісно ж, на репродуктивну систему. Для пацієнтів, які стикаються з проблемами безпліддя та ожирінням, дієтологи часто рекомендують зміни саме у харчуванні для зниження ваги, поліпшення гормонального балансу та покращення якості сперми та фертильності.
Бо багатократними дослідженнями вже доведено, що саме ожиріння не дає можливості завагітніти. І лікарі навіть просто, можна сказати, забороняють вагітніти при надлишковій зайвій вазі. Бо це небезпечно. Це небезпечно для мами і для дитини. І також вам живий приклад, моя знайома дівчина худла на двадцять п'ять кілограм, аби завагітніти. Ну і тепер перейдемо до цікавого, до найціннішого, бо найцінніше наразі наше з вами психологічне здоров'я, і воно також зазнає впливу неправильного харчування та надлишкової ваги. Ми з вами живемо у реальному світі і чудово розуміємо, що люди з ожирінням так, часто зазнають несхвалення або якісь там висміювання через свою вагу, вигляд. Так? І люди з зайвою вагою дійсно мають труднощі при прийомі на роботу, а тим більше для більш фізично якихось там важких професій. І це призводить до важких депресій. До того ж, є дослідження, що ожиріння може бути пов'язане саме з підвищеним ризиком розвитку деменції. І взагалі, ожиріння дійсно впливає на нервову систему. І ще щодо естетичної, умовно відомої сторони медалі невірного харчування, ми можемо з вами бачити зміни а, зі сторони не тільки сто плюс на вазі, але й шкіри. Так? Бо шкіра нам може показати, що відбувається з нашими внутрішніми органами. Так? Ми це все можемо побачити. Тобто, як це побачити? Такі зміни шкіри, як погіршення еластичності. Тут неправильне харчування, особливо якщо воно супроводжується недостатнім споживанням вітамінів, антиоксидантів, а може дійсно погіршити еластичність шкіри, що сприяє вже ранньому старінню та утворенню зморшок. А ще не забуваємо про цукор, бо це прямий шлях вже до раннього старіння. І я впевнена, що ви чули такий термін, як глікація або глікування, так? Або глікостаріння. І це все з'єднання цукрів та з білками. Воно відбувається протягом усього нашого життя і з часом прискорюється і набирає сили. Як це відбувається? Є прості цукри, що надійшли із кров'ю, так? Вони сідають на молекулу білка. Тут йдеться насамперед про колаген, білок молодості. Вони склеюють його, так? І у результаті формуються продукти глікації. І процес глікування, на жаль, дівчатка, незворотній. Ще ожиріння може викликати у нас з вами, звісно, акне, вугри, Зайва вага та неправильне харчування, вони призводять вже до змін у рівнях гормонів. Зокрема, ми говоримо з вами про інсулін та інші гормони, що регулюють шкірні залози. І це може вже сприяти розвитку акне та вугрів. Ще що, пігментація шкіри, також дзвіночок. Ожиріння може викликати збільшення продукції меланіну, так? Що може призводити вже до пігментації шкіри. Тобто темні плями, особливо на шиї, можуть вказати на інсулінорезистентність. Я вам покажу зараз таку картиночку, ви подивитеся. Це називається так званий чорний акантоз. Це дійсно явна ознака інсулінорезистентності. От бачите таке, мерщій до ендокринологів. Це прямо такий дзвін-дзвін. Далі, розтяжки, стрії. Зайва вага, звісно, може сприяти і розтяжкам, особливо на шкірі живота, стегон та ягодиць. А, розтяжки виникають, ну, звісно, внаслідок розтягування, так, колагенових волокон шкіри, внаслідок збільшення людини саме в об'ємах, і, як розумієте, це все пов'язано. Ну і, звісно, тут ще відіграють роль вже гормональні зміни, які також є при ожирінні. І взагалі, якщо у вас є якісь висипання, вони теж можуть дуже багато про що сказати. Якщо прищі там або вугрі у вас розташовуються лоб, спина, груди, це кишечник. А скронева частина, так, і спускається до підборіддя, це печінка. Якщо висип на вилицях, на щоках, це порушення функції шлунка і підшлункової, так, і, в принципі, процеси травлення, так, неправильне харчування. Якщо у вас висип розташовується на отут, от, на переносиці, так, то це порушення функцій підшлункової залози. А якщо висипання у вас отут от між бровами, це порушення функції печінки. А якщо в бровах, то це порушення функції сечовидільної системи. І якщо у вас на крильцях носа, це явні проблеми у дихальній системі, а якщо на підборідді, шиї, це перевіряйте сечостатеву систему. Ну і якщо, в принципі, висипання просто скрізь, як правило, підходимо до дзеркала, дивимося, язик, так, дивимося на нього, там буде, скоріш за все, біло-жовтий наліт і найімовірніше, вам все ж таки треба працювати з усіма вже органами, зі своїм харчуванням, і треба тут усувати кандиду. Вона тут буде сто відсотків. І наостанок. А що ще сильно хочеться сказати проти неправильного харчування і за майбутнє.
Які можуть бути наслідки навіть не для самої людини, яка зараз з ожирінням, а для її нащадків? Насправді, материнське ожиріння є фактором ризику розвитку ожиріння у дітей, а також інших хронічних захворювань, таких як вже дисліпідемія, цукровий діабет другого типу та гіпертонія, ну і інші. Тому, дбаючи про себе і про своє здоров'я, ви піклуєтеся про майбутнє своїх дітей. І наостанок. Не хотіла тут говорити, але ну, ну просто не можу. Дорогі мої, чому при ожирінні насправді так складно худнути? Бо гормони, вони починають танцювати, як їм подобається, але не так, як треба. І є у нас з вами два дуже важливі гормони – лептин та грелін. Лептин, він відповідає за відчуття клас, я наїлася, так? А грелін за ой, щось мені хочеться з'їсти. І коли у вас все окей, це коли ви поїли і три-п'ять годин спокійно тримаєтеся без їжі. А ось якщо тільки поїли і ще чогось хочеться пожувати, так, то це збій роботи лептину і греліну. Тобто греліну стає багато, він дзвонить, голод зростає, а лептин клітини не відчувають. Це називається лептинорезистентність. І вона є, ну, майже у всіх людей з зайвою вагою. А знаєте чому? Бо лептин виробляють саме жирові тканини. І потрапляючи в кровоносну систему, лептин досягає гіпоталамуса. Саме так мозок у нас і отримує сигнал про те, що я наївся, насичення. І результати наукових досліджень показали, що організм людей, які страждають від зайвої ваги, стійкий до лептину. Тобто переїдання призводить до того, що гіпоталамус, він просто стає нечутливим до цього гормону насичення і постійно хочеться їсти. Ну що ж, ще бажаєте пиріжочок? <laughs> Як бачите, неправильне харчування може дійсно мати серйозні наслідки для вашого організму. І як ви вже зрозуміли, що щоденне вживання неправильних продуктів може викликати запалення, воно може викликати проблеми з вагою, порушення гормонального балансу, зниження імунітету, а також призвести до розвитку хронічних вже захворювань. І я впевнена, що дбати про своє харчування – це інвестувати у власне здоров'я і якість власного життя. І важливо все ж таки усвідомлювати, що кожен прийом їжі має значення, і його вплив не обмежується лише миттєвим задоволенням, так, дофаміном від смаку. Ваше харчування – це будівельний матеріал для вашого організму, це основа, так, на котрій ґрунтується взагалі ваше здоров'я. І насправді це все тільки м- здається складним. Просто треба для себе зрозуміти, що харчування Це не лише фізичний процес. Ми не живемо, щоб їсти. Ми їмо, щоб жити. А ось як жити на пиріжках з абонементом на лікарняне ліжко чи на збалансованому раціоні з легкістю і зекономленими на лікарях грошима, це вже вирішувати вам. Отож, підбирайте продукти уважно, слухайте своє тіло, вивчайте нутриціологію і не соромтеся звертатися за порадою до фахівців. Знання з нутриціології – це кращий вклад у себе. Ну що, дорогі мої, я дякую вам за увагу, сподіваюся, було цікаво. Ми побачимося з вами на наступній лекції, де а, вже більш детально з вами будемо говорити про красу, так? Про аналізи поговоримо, про вітаміни. І пам'ятайте, що ваше здоров'я залежить від ваших щоденних виборів. Завжди обирайте себе і піклування про своє майбутнє. Бережіть себе, збалансовуйте своє меню і станьте справжніми експертами свого здоров'я. Побачимося!